Олександр Космінський, е, компанія Peikko.
Не треба. Добрий день. Peikko-Україна.
Так, це він ідейний натхненник цього заходу, ідеї і багато чого <laughs> допоміг.
Тобто тепер всі, хто тут будуть кажуть, <laughs> дякую всім, що
Дякую. Та давай вже.
Дуже приємно всіх бачити. Запрошуємо на сцену Peikko-Україна. Ми сьогодні перший раз є в такому складі великому. Наприклад, є моя колега, яка пішла підтримати так само. Оля, дякую. Заходьте до нас в гості, чекаємо всіх. Кава, каталоги, запрошуємо. Дуже багато людей, яких я тут бачу, я знаю всіх. Дякую вам, що ви приїхали. Сьогодні буде цікава програма.
Насичено.
Дякую, дякую всім, хто мав презентації. Сьогодні ще буде друга частина, вона так само дуже-дуже-дуже цікава. Там буде якраз ще й наш модуль, буде технологічний модуль. Всіх чекаємо ще далі. Гарного вам дня, продуктивної праці. Дякую вам всім. Відродимо Україну. Слава Україні!